Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! П'ятниця. Рада розпочинати цей ранок шостого лютого разом із вами. Дякую всім тим, хто приєднався до Радіо ен ве. Дякую тим, хто слухає нас на хвилях еф ем. Напевно, хтось слухає нас у машині. Будь ласка, будьте обережними, тому що дуже багато сніга випало, принаймні в Києві, дуже слизько на дорогах. Дякую всім тим, хто приєднався до нас також і в Ютубі. До речі, якщо в нас дивляться десь харків'яни, то, будь ласка, розкажіть, як це жити у місті, де чисті тротуари та чисті асфальти, і можна безпечно їздити і, головне, безпечно добиратися від приміщення до приміщення. Рада вашим коментарям. Ну, у нас із вами, звичайно, є про що поговорити. Найближчі дві години, звичайно, що будемо говорити про ситуацію і на фронті, і про ось ці перемовини в Абу-Дабі. Ми чули вже різні заяви, а по, по, поки лунають заяви, бачимо, що Росія продовжує вбивати мирне населення. Взагалі Росія продовжує триматися на трьох стовпах – вбити, зґвалтувати, пограбувати. Хочу лише розпочати з того, що Дональд Трамп запостив у себе в Truth Social такий допис. Сполучені Штати, пише він, найсильніша країна у світі. І ось, пам'ятаєте, Трамп говорив про те, що він закінчив чи то вісім, чи то дев'ять, чи то вже десять війн закінчив. Так ось, виявляється, що він ще й зупинив початок ядерних воєн між Пакистаном та Індією, Іраном та Ізраїлем, а також між Росією та Україною. Замість того, щоб продовжувати дію договору ес ен о три, який був погано продуманий, зараз грубо порушується. Ну, звичайно ж, тому що ж тоді Трамп не був президентом, нам варто залучити експертів до розробки нового сучасного договору, який буде ще діяти багато-багато років. І ось ці заяви дуже далеко відірвані від реальності, але тим не менше ми тут живемо, ми маємо далі жити і з цим всім справлятися. І на тлі таких заяв Дональда Трампа ми бачимо, як відбуваються переговори Росії, України та Сполучених Штатів. Ми бачимо, як Росія продовжує тиснути на фронті і вбивати цивільних. Про це, власне, власне, з цих результатів перемовин в тому числі хочу розпочати з нашим гостем. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пан Ігор, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, власне, хочу проговорити про ось ці перемовини. Ну, по-перше, один із найкращих результатів – це те, що відбувся обмін військовополоненими. Ну, а також ми чули про те, що пан Умєров, пан Умєров заявив, що переговори в Абу-Дабі були конструктивними, обговорювались методи упровадження перемир'я та моніторингу припинення подій. Але я хотіла б запитати ось з військової точки зору. Поки тривають е, ці перемовини, не зрозуміло, до чого вони призведуть і чи призведуть до чогось у конкретному результаті. Як цим користується Росія на фронті?
Вони, скажімо, попередні етапи проведення переговорів, як ми бачили, були спрямовані росіянами на те, щоб гальмувати процеси, по суті, не просуватися по цим переговорним діям, а гальмувати час для того, щоб просуватися і захоплювати наші території. Але ми бачимо, що грудень, січень місяць це у них відбувається не кращим чином. Тобто захоплення було території на рівні там двісті п'ятдесят плюс-мінус квадратних кілометрів, а втрати були порядка тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. І це приблизно такої ж кількості, яку вони постачали війська. А тут знову треба нагадати, що у них були в двадцять п'ятому році такі місяці, коли вони постачали сорок, п'ятдесят і навіть там раз, по-моєму, до шістдесяти тисяч. За рахунок цього, тобто цей різницю між ті, хто зайшли і які там вибули зі строю, вони формували резерви, про це говорив генерал Сирський. І з чотирнадцяти в минулому році запланованих сформувати ресурсів резервів дивізій, їм вдалося зробити сім сформувати, і вони вже вимушені були їх задіяти, застосувати в районі Покровська, Гуляйполя, Куп'янська, ну і в деяких інших місцях. Тобто це дуже важливо. І все це тисне на росіян, хто б що не говорив, крім ситуації на фронтах, яка от в такому вигляді. І, значить, якщо це враховувати, ну той же Покровськ, скільки там місяців йдуть воєнні дії, хоча сформ-, там угрупування сформовано десь сто п'ятдесят-сто сімдесят тисяч військових, це коливається, тому що там вони ротацію займаються і таке інше. І в зв'язку з цим, якщо мати на увазі, що вони хочуть захопити в першу чергу ну, всю ці залишившися під нашим контролем двадцять відсотків Донецької області, і вийти на такі міста, як Слов'янськ, Краматорськ, то це, якщо з такими ж темпами, може зайняти там і рік, це взагалі виглядає. Це теж, це на фронтах тисне. Крім того, спрацьовує, значить, відповідні дефіцити за рахунок наших санкцій бойових, а також танкерного флота, а також санкції, особливо на росіян, рост нафти і другу найбільшу компанію російські. Тобто кінець минулого року це погіршення ситуації не тільки в цивільній економіці, скажімо так, російської, що було і раніше, а спад пішов від у підприємств оборонно-промислового комплексу. Це вперше за чотири роки війни. Тобто є от такі тенденції. І опять-таки по території нанесення ударів ми бачимо, що в останньому масованому ударі, ну, масований це було теж більш-менш, якби умовно кажучи, тому що вони масово було, якщо б повітряних цілей там п'ятсот, шістсот, сімсот, як це було раніше, зараз такого немає, там двісті п'ятдесят виходить і так далі. Але є особливість, вони знають наш стан протиракетної оборони, невеличку кількість батарей «Петріот», періодичне обмеження проти ракет, і тому застосовують балістику. Це за останні часи сімдесят ракет, такого взагалі за війну не було, із них велика кількість саме балістичних ракет. Хоча, крім того, це показує їх дефіцит і відсутність, задіють ракети зенітні ракетні в режимі земля-земля, такі як С триста, С чотириста, корабельні, «Онікс» і «Циркон» задіють, а також ракети для своїх стратегічних бомбардувальників Х сто один, які буквально з потока, з виробництва постачають бойові частини стратегічної авіації, і вони їх ну, залучають, задіють.
Угу.
Все це говорить, що відбувся дефіцит як засобів повітряного нападу, так і по системам П П О різні розвідки, но наші в першу чергу, у них виникли проблеми з зенітними ракетними, по-перше, по-друге, з радіаційними станціями, які ми періодично вибиваємо, особливо по Криму, ви неодноразово про це говорили. І дуже важливо, елементи е, закордонні е, пристрої, комплектуючі, які вони, ну, як там полуофіційно від Китаю, будь на, до речі, на жаль, і від компаній наших союзників, там є і від С Ш А, і від європейських країн е, постачають, і постачання погіршилося, зменшилось, і нові ракети, наприклад, під ті ж стратегічні бомбардувальники Х сто один, а там вони нові роблять виключно із своїх комплектуючих. Їх характеристики гірше, кількість менше і так далі. Тобто всі ці тенденції говорять про те, що цей рік буде непростий для ворога, і щоб там не говорили пропаганда, і особисто Путін, значить, тенденції мають таке місце. Тому в переговорному процесі обговорюється питання зупинення ведення бойових дій, в яких сферах, на яких умовах і так далі, і технічна підготовка до перемир'я. Технічна, я це підкреслюю, тому що питання такого роду відносно території і відносно гарантій. Гарантії мається на увазі, він не, не допускає Путін, що будуть зупинення ведення бойових дій будь-які війська на території України, наприклад. Ну, от такого роду це при зустрічі безпосередньо. Хоча зустріч це не означає фізичне, це означає політичну волю і рішення. У нас можна бути зараз на різних кінцях землі і мати відповідні контакти і обговорювати, просуватися вперед.
Власне, пане Ігоре, про ось втрату певного контакту для рашистів також хочеться проговорити. Ну, по-перше, радник голови Міністерства оборони Сергій Флеш Бескрестнов написав, що в росіян на фронті катастрофа через блокування Starlink. Ми пам'ятаємо так, що е, Ілон Маск пішов на зустріч нашому міністру оборони і сказав, що заблокував росіянам Starlink. У нас працюють Starlink, тому що вони внесені в білі списки. Радіо Свобода, посилаючись на джерела в Генштабі Збройних сил України, повідомили, що на тлі ось блокування незареєстрованих терміналів супутникового інтернету Starlink російські сили зменшили кількість штурмів на фронті після домовленості України та SpaceX. Ось, власне, наскільки, наскільки це нашкодило окупантам і як, і за скільки часу вони можуть впоратися із цим, та? Тобто або обійти, або якщо не посилатися на Starlink, чи є у них інші шляхи задіювати ті безпілотники, які працювали на Starlink так, як працювали ці?
Ну, спочатку по процесам. Безумовно, це прорив. Причому прорив не тільки суто технічний, це військовий, а взагалі виходу нашого міністра нового технократа на технократа такого рівня, як Ілон Маск, який там святкує те, що він перша людина в світі, яка вийшов на трильйон, по-моєму, поєднав всі дві компанії, і, так сказати, у нього своя свадьба, свої радощі. Але так чи інакше, були зусилля з боку України вивести, скажімо, на переговорний процес з Маском, в тому числі нашого президента, цього не вдавалось. Ну от вітаємо пана Федорова, що йому це вдалося. Це воєнно-дипломатична сфера, і технічна, але наслідки. Тобто, по-перше, це вони не можуть застосовувати старлінки на засоби повітряного нападу. Для нас це принципово, тому що це точність нанесення ударів, можливість ефективно обходити нашу систему протиповітряної, протиракетної оборони і так далі. Це по повітрю. І там обмеження ввели по швидкостям сімдесят-дев'яносто кілометрів на годину, якщо більше, автоматично відключає. Але а як на фронті? Ви про це, про наслідки Бескрестнов теж сказав, і це окрема тема, згідно списків, скажімо, білих так званих, і це, до речі, це наступний етап в переговорному процесі з Маском, на який він пішов, і він якби почув те, що витворяли росіяни. Це історія із нанесенням ударів шахедом по потягу, вагони, люди там горіли. Це і по шахтарям, і, ну, от такого роду приклади, мабуть, додали, він пішов і навіть на наступний етап, а це стосується, повертаємося до військ, тому що ми знаємо, що росіяни використовують тактику просочувань, інфільтрації, дві, три людини, п'ять, але все вони зі зв'язком, засобами зв'язку. І от тут яким чином, ну, якби це впливає за рахунок, опять-таки, цих білих списків, тому що росіяни взагалі не керуються міжнародним законодавством і за це от мають таку плату. Зараз там ви чрезвичайний у Z-блогерів, всіх інших, і говорять про те, що хто ж е, вирішив приходити на Старлінків, без них теж якось вирішували. Ну так чи інакше будуть намагатися долати це. Безумовно, не без е, участі вплоть до не тільки Герасимова, але й Путіна. І, можливо, шукають шляхи впливу опять на Ілона Маска, з яким Путін в свій час мав телефонні перемовини. І тому відповідь, скільки по часу, ну, я думаю, тижні, скільки там, як це піде, хто які буде включати відповідні рычаги.
Угу.
Але питання в тому, наскільки зараз наше керівництво військове тепер можна використати такі обставини на фронтах в своїх інтересах, в інтересах Сил оборони України.
Угу. Ну, чомусь мені хочеться вірити, і я справді вірю, що ми використаємо правильно ці обставини, тому тим, тим більше бачимо, як Міністерство оборони зараз активно <clears throat> комунікує і з волонтерами, і з лідерами думок, і активно слухає, так, і дослухається, власне, до військових. Давайте зараз поговоримо про російські технології, які теж чи то втрачені, чи то пошкоджені. Генштаб Збройних сил України відзвітував про ураження інфраструктури російського полігону Капустін Яр. Каже, що протягом січня двадцять шостого року сили оборони виконали серію успішних ударів по комплексу будівель ангарного типу, де відбувається передстартова підготовка міжконтинентальних балістичних ракет середньої дальності полігону Капустін Яр в Астраханській області Російської Федерації з використанням ударних засобів дальнього радіусу дії українського виробництва. Зокрема, туди прилетіли наші «Фламінго». Так ось, за наявною інформацією, на території полігону частина будівель отримала ушкодження різного ступеня. Один із ангарів суттєво ушкоджений. Крім того, евакуювали частину особового складу. Ну і в результаті атак ще й, окрім «Фламінго», ще й БПЛА по цьому полігону вражено дві будівлі комплексу передстартової підготовки балістичних ракет середньої та міжконтинентальної дальності на майданчику номер сто п'ять. Про це пишуть аналітики ОСІНТ спільноти «Кіберборошно». І що це означає на практиці? Чи означає це менше випусків ракет по е, Україні? Е, які е, ракети, давайте нагадаємо, запускалися звідти і, відповідно, яких або буде менше, або вони, можливо, перебазуються, і як швидко можна перебазуватися з одного стартового майданчику на інший?
Я хотів би дати відповідь під гаслом е, «Український фламінго клює російський орешник».
Угу.
Е, і важливо саме два, дві компоненти, дві складових цього процесу. По-перше, зрозуміло, що балістична ракета середнього радіусу дії «Орешник», яка сформована штучно із міжконтинентальних трьохступеневих в двохступеневу, і там є проблеми по бойовій частині, тому що ядерну вони не, зрозуміло, не застосовують, а тільки діє із того, що поки застосовували кінетичну енергію, енергії великі, швидкості великі, але навіть звичайну бойову частину не застосовують, тому що там при таких температурах ця бойова частина підірвалась би в повітрі. До речі, так можливо і було, бо вони експериментально запускали дві а, такі орешника, ракети, там назви різні його, ну, ми його називаємо орешником. Вот, невдало. Одну, ще одну ракету знищили у нас структури ес бе у, дві вони застосували, одну, якби, ну, і то там елементи повністю невідомі, ну, розвідки знають Білорусію. Як ми, ну так чи інакше, це небезпека, і ми з вами обговорили це питання, краще упереджувати дії, тобто бити до того, як на землі всі ці засоби, ніж потім їх знищувати в повітрі. Тим паче, що в Європі тільки в Німеччині є засіб, ізраїльський Ер О три, зенітно-ракетний комплекс, який спроможний бити цей орешник. Невелика кількість таких комплексів. Тому орешник треба бити. Значить, щоб запускати, це великі кошти, які у росіян ніти в іншому місці десь щось таке робити, і тому вони залишаються там з цього точки зору і намагаються підвищити протиракетну, протиповітряну оборону, тому що тут було застосовано не тільки фламінго, опять-таки ми з вами про це говорили, що важливий системний комплексний підхід. Не одне фламінго, а інші безпілотники, і тобто от таке в широкому спектрі застосування наших засобів приводить до відповідних ефективних результатів.
Угу.
Тому от ті там спори, обговорення навколо фламінго, фламінго існує, його удосконалюють і з точки зору підвищення точності попадання, і з точки зору подолання системи протиракетної оборони противника.
Угу. Пане,
Но цей приклад показує, ну, ефективність співпраць, ну, використання їх для нанесення удару по таким засобам противника.
угу. Хочеться сказати, щоб побажати та нашим силам оборони, щоб таких пташок, як фламінго, або, можливо, інші якісь пташки у нас є вже в розробках, щоб їм було Щоб їх було більше, і ми розуміємо, що зараз настання весни, пташки повертаються додому. От хочеться, щоб наші пташки з дому летіли на, на тих ворогів, які хочуть наш дім знищити. Пане Ігоре, я дуже дякую вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.